Тільки три хвилини. Огляд найважливіших подій на ранок п'ятого вересня. Макрон заявив, що двадцять шість країн коаліції готові обговорити відправлення військових контингентів України у разі миру або припинення вогню. Це демонструє зростання підтримки України та готовність Заходу стримати нову агресію Росії. Після жорсткої розмови Трампа з європейськими лідерами коаліція рішучих терміново відправляє делегацію до США для узгодження деталей місії та гарантій безпеки. Позиція Вашингтона визначатиме майбутній безпековий каркас для України. Підготовка систем гарантій безпеки для України завершена, підтвердив Макрон. Далі підписання юридично зобов'язуючих угод кожної країни з Києвом. Росія готує новий наступ на сході та півдні. Розвідка фіксує перегрупування сил і техніки, особливо на Покровському та Лиманському напрямках. Кремль прагне зірвати дипломатичні ініціативи та посилити тиск на фронті. Зе Се У просунулося на Куп'янському та Бахмутському напрямках, звільнивши кілька позицій. Українські сили використовують слабкі місця російської логістики. На Херсонщині евакуйовано всіх дітей з небезпечного району через постійні обстріли та загрозу затоплення. Це рятує життя та дає військовим більше свободи дій. Вибухи у Рязані. Ймовірний результат роботи українських дронів. Ціллю були військові об'єкти або інфраструктура. Російський тил стає все більш вразливим. Трамп після розмови з Зеленським хоче поговорити з Путіним. Можливий старт нового етапу перемовин, хоча позиції сторін залишаються протилежними. Зеленський, Путін і Трамп ще не готові до тристоронньої зустрічі, але, за словами дипломатів, найближчим часом щось має статися. За лаштунками складна гра з участю Китаю та Туреччини. Зеленський анонсував новий формат захисту неба, який Україна отримає найближчими тижнями. Це може бути нова технологія або унікальна зброя від партнерів. На Чернігівщині російська авіація вдарила по розмінувальниках, кілька загиблих і поранених. Росія прагне зірвати гуманітарні операції та посіяти страх. Сили оборони України за добу вразили російський склад та логістику у Курській та Брянських областях. Це послаблює підготовку ворога до наступу та розтягує його ресурси. Втрати Росії за четверте вересня: вісімсот шістдесят військових, п'ять танків, тридцять три артсистеми, три ер це зе ве, двадцять вісім бронемашин, двадцять сім дронів, шість ракет. Найбільші втрати на Покровському та Лиманському напрямках.